Доброго раночку, друзі! У нас сьогодні ранок просто замечательний. Хоч і ніч була не дуже спокійна, але ранок гарний. Є даже настрій у мене. Я сама, дивіться, як сонечко у жовтій футболці. І на дворі сонечко. А мені сьогодні захотілося, в мене вчора в планах було, але не вистачило часу. Ой, підождіть, треба блинчик зняти. Так, друзі, я сьогодні геть-геть по-літньому, бо в нас в кухні дуже жарко. Печеться духовка, в мене там печеться ряжанка, я вже зранку поставила. І печу блини, бо в мене осталось творог ось є, по пів кіла нежирного. І я хочу зробити блинчики з творогом. Тут є сметанка. Я дуже рідко працюю з тістом зараз, так що захотілося блинів. Наколотила ось блинів. У мене були сколотини від масла. Це дуже класна штука. От, шкода, шкода виливати. От, і жарю блини. І ще в мене стоїть молоко, вже скисло мій обрат. Зараз пересмажу блини, буду оттоплювати обрат на творог. От, і достала я салаку. Треба з морозилок мені вибирати товар морожений. Треба готувати, того що ви ж бачите, що з світлом, а не можна так, щоб риба лежала. Вона просто постаріє. От. Вадим вигнав ласуню воно на город, стукає її на сонечку, хай собі щось пощипає, погуляє, получає вітаміна Д. <laughs> Ну, в общем, працюємо, не знаю. Капусту я так ще й не засолила. Може, сьогодні все в мене не вистачає часу. Вранці ми віддали вже тушонку, приїхала Катя, забрала дві партії, поки що нема нікого. Ну, тут, як завжди, нема нікого, потім купа людей знову. От. Так що такі справи. Так. Блини смажу на одній сковорідці, бо оце в мене сама лучша сковорідка, яку подарувала Люда. Вона не пристає з самого першого блина. Бо ота сковородка, що в мене чугунна була, що я вам все її хвастала, я її уграла. У мене було таке средство, що бризкать, що удалять накип. І я не прочитала, що там не можна на алюміній, а вона алюмінієва, не чугунна. Я щось думала, що вона чугунна, а вона така важка алюмінієва, хороша була, дуже хороша. І я її не викидаю, нет, нет, та щось на ній тушить хорошо. У мене якраз кришка підходить, я на ній тушкую рибу там, чи щось, чи смажу рибу, воно не пристає. А як оце блини смажить чи що, то невозможно. І третя сковородка в мене для зажарок, на ній можна пекти блини, але її треба прокалити. В общем, смажу на одній. Потихеньку пересмажу.
Так, зробила начиночку, значить, творожок. Він трошки такий був у мене масткенький. Такий не геть насухо отдавлений, якраз класний. Я додала сюди яйцо, додала ванільного цукру і додала звичайного цукру. Ще трошки цукру додам, щоб були вони добренькі. Нема в мене отого замінителя сахара, що можна засипати. Ну нічого, ми кожен день таке не їмо, а іноді можна. Щоб бабусі понести. Було смачненьке. Так що печу блини. Продовжую. Жарко страшне. Мокра вся. Перевертаю блини лопаточкою, що Оля прислала. Такі класні, удобні. Якраз воно так піддівається хорошо. Воно з цієї сторони ось чесано, а з цієї сторони така виямочка. І так класно ним перевертати. Так що, Оля, ще раз дякую. Дуже класні лопатки. Бо ти мене питала, перепитувала, чи сподобаються. В общем, я тобі кажу, що дуже класні. Так. І хочу сьогодні зварити, <laughs> такі ж я отож попереді капусняки не варила, бо не було мені коли. А зараз, мабуть, зварю капусняк. Зараз тільки без 10 11, так що до обіду я встигну. У нас у 12 должны вімкнути світло, і я ще не пам'ятаю, чи в час, мабуть, в час вимкнуть. Треба мені оце ж з 12 до часу з ласунею я пораюся. Так що такі справи. Так хочеться йти вже листя гребти, ну там, друзі, дуже-дуже мокро. Ні. Поки що не вдасться мені нічого робити на дворі. Буду потихеньку в хаті. Так і сьогодні, мабуть, поквасю капусту, бо ото ж все язиком і язиком. Щось у мене останнім часом не виходить, не виходить всі мої плани виповнити. Так, треба ще налити. Я оце ж і в тісто, а ну, зараз попробую не мазати сковородку. Оцю ще трошки помазала. Бо я і в тісто лью олії. Я знаю, ми раніше, як наливала в тісто олії, то сковородку потім не мазали. Тим більше в мене антипригарна. Ну, зараз попробую, бо у мисочці закінчилась у мене олія. Ту, що я наливала. Вадим у мене два блинчики стирив до чаю, до кофе <laughs> пив.
Ну нічого, зараз напечу. У мене творогу не так багато. Потім я покажу вам, як я замотую. Потім я поставлю, помастю масличком зверху. І поставлю ще трошки сметанки зверху і поставлю зарум'янитись у духовку. Тому що в мене поки що там печеться ряжанка. Ну, поки остигнуть блини, поки я намотаю, це пройде час. Красота. Є люди, якось отак беруть сковородку і перекидають. Я так не вмію. <laughs> От. А ну напишіть, хто з вас так перекидає сковородкою блини. Може, вмієте? Я не пробувала, не вмію і не хочу. Мені і так подобається. Друзі, ну, в общем, напекла отаку стопку. І ще я на тарілки. Я зараз розріжу напополам. Я розрізаю. Отак ось. Їх. Вони ще теплі. Я зараз положу, хай вони охолоняють. От, поки всі розрізати не буду, бо може мало начинки, та що я буду всі розрізати. От. А тоді покажу, як я далі складаю. Так, друзі, поки. Ой, щось круте в носі, вибачте. Ого. Це, глянула, нема хліба. Та треба хліб замісити. Я ж, як завжди, із житнього борошна печу, із пшеничного. Отак я купую в файномаркеті житнє борошно. Ще буває, купую цільнозернове. Воно кричить щось ласуне, га? Не хоче, нема трави і не хоче стояти. Яка? Сонечко заховалося. Так. Отак, відкрила сьогодні новий мішок муки. Купили ми, попробуй, яка ж мука. Ну, сіється гарно, чистенька. Не знаю. Та теж сіялась гарно. Треба мені її розкласти по великим каструлям там з мішка. Бо то мішок стоїть і від нього скільки пилюки тоді. А так в мене бочка чистенька є, і каструля велика ще є, 30-літрова. От. Раніше вони були у бабусі, ті всі каструлі. Ну, тепер вони їй не потрібні. Тепер вони всі перекочували до нас. Вдвох я сир варю, на молочку мені пригодилось, а в одній у мене мука.
А ще в великій каструлі, мабуть, шести відьорна, ласуню напуваємо. От. І ще одна є огромна тістоміс така, ну вона без ручок. То ми в ній віно робимо. В общем, всім каструлям є робота. Так. В рідину я не додаю олії, а потім, як вимішую вже рукою, тоді, мабуть, густенько замісила. Ну нічого. На хліб це не страшно. Це як таке тісто, то не треба забивати мукою. А як хліб, хліб треба місити завжди тугіше, ніж здобу. Ну, сусідка мені Люба казала у рукаві. Ну я все ніяк щось не спечу. Нема ніколи. Я бігом оце замісила, висходився, виробила і все. І печу. А то гратися треба в холодильник. Зараз холодильники оце так работають. Час роблять 2 дні або й три. То, а вона ще, бачить, ліпне до рук. Ну, взагалі-то, оця житня мука, вона ліпуча. Однеї і ліпне. А може, така й мука. Зараз нема хорошої муки. От слова зовсім, не знаю, мені не попадалась. Ота попереді, що я купляла в пакетах, тісто замісила замечательне. Ні до рук не ліпне. Зато потім самі вироби, хоч об дорогу бий. Що пельмені, що вареники. Не знаю, що робиться таке. Як вони мелють, що вони її там роблять на тих млинах. Чи таке зерно. Не знаю. Не можу вам сказати. О, нічого я не забила. Я думала, що багато муки. Ну ні. От і все. Зараз замісю тісто. Хіба довго з цим хлібчиком? Всі кругом читаю. Ой, хліб пекти. Та ти що? Та ні. Що там з тим хлібом? Я не можу понять. Ну, все, замісила. Скільки тут? 10 хвилин. Поки всходить, щось робимо. Я зараз тут поставлю капусняк вариться. А я буду на бульйоні, так що в мене є готовий бульйон. Так що буде все швидко. Холодцю наварила на Маланіну свадьбу. Бабусю однесла. Він, друзі, там же ж немає оце ні ножки, нічого. Він захолонув, не як курячий, самі розумієте, він такий слабенький. Ну дуже-дуже добрий. Та зараз на тому бульйоні зварю й капусню. От, бо дуже багато наварила.
В общем, уб'ю двох зайців. От і все. Замісила. І тістечко на хлібчик наше готове. Зараз півчасика воно взійде. Вироблю у форму. У мене є форми і для хліба кирпичика. Ну, я щось печу батонами, мені так проще і швидше. Мені головне, щоб було швидше. Все, зараз накрию рушничком і буде всходить. Так що отакі справи, друзі. Нічого тут сложного і страшного нема. Ось дивіться, яке гарне, пригарне тістечко. Пішла гукаю Вадима, бо не побачила корову. Думаю, може, вона вирвалася, бо земля ж мокра. Запросто може висмикнутися і кудись піти. У нас тут по сусідству кукуруза ще не орана. То я оце ж і злякалася. Коли дивлюся, вона виглядає із-за сінника. Ура, друзі, нам у 11:30 вімкнули світло. Тепер треба подивитися, коли ж його вимкнуть. Як же ж доїть корову, зараз зайду, подивлюся. А я тим часом поставила вже на капусняк каструльку, начистила овочі, ось моркву, картошечку і цибульку. Поставила отоплюватися наш обрат. Такий, він так пахне пломбіром прямо, друзі. Такий класний. Прямо смачний зараз творог з обрата. Я вам передати не можу. Я його більше люблю, чим жирний, чесно скажу. Хоч вірте мені, хоч ні. От. Так що такі справи. На кухні в мене жарко, окно відкрите, духовка працює. Зараз я ввімкну витяжку, так що вибачте. Друзі, подивилась у графік. Так, нам дали світло 11:30, вимкнуть у 2. Так що все, слава Богу. <laughs> Працюємо далі. Так, друзі, так, наші блинчики охолонули. У мене вариться капусняк. От. Зараз заглянемо в духовку, що там робиться. Ага, скоринка вже така, що давним-давно треба було її опустити. Так, давай. Так. І тепер я просто вимикаю духовку, а воно буде доходити.
Потихеньку. Все, у мене духовка довго охолоняє, так що ще воно буде там паритися. У мене отака є сковородка, форма. Я в ній, ну це моя давня сковородка, ручка відпала, я в ній все запікаю. Вона дуже класна, до неї не пристає. От, я розтопила в мікроволновці масличко домашнє. І зараз ми будемо так, дно наше помажемо масличком. Так. И теперь будем начинять наши блинчики и складать. Значит, берем кусочек сыру, ложим блинчик и заворачиваем в такую трубочку. Вот все. И складываем сюда. Потім я поливаю сверху маслочком и так пока начиню блины. Потом сверху положим сметанки и запечем в духовке. Надо було ще ізюмчику положити, ну вже в мене нема коли. Ізюму ж в мене повно. Це треба його парити. У мене нема вже часу. Вже, друзі, начало першого. Творог у мене перша партія вже стікає. Ще треба буде оттоплювати. Там бабуся стогне, що я не приходжу. Треба до неї йти. Плакала, Вадим ходив. Що вчора я швидко прибігла і побігла. Вона не розуміє, що в мене куча роботи. От понімаєте, людина стара, як мала. Кажу їй, о, що це я чим вимазала блин. Кажу їй цей. А вона обіжається, що не сижу, не гуляю в неї. Не поніма, що мені нема коли. Що я теж спина больна. Оце поки все перероблю, заморююся. Короче. Вона ж якби чимось займалась, я ж вам кажу. Чи то вишивала, чи то в'язала щось. Ні, вона нічого не вміє. Шила машинкою раніше, ще була молодша. І одежу собі шила, і все. Зараз нічим не займається. Світла як нема, так це взагалі катастрофа. Телевізор же не робить. Кажу Вадиму, давай інтернет проведемо. Він сміється.
Нічого смішного, телевізор би робив, не знаю. Вона ж така ще, що гроші потратить, же ж, ти що для неї? Ну, в общем, ви мене зрозуміли. Фу, ой, упав сир на пол. Треба хоч не наступити. Так. Ну, перший ряд зробила. Зараз полью маслом. От, бачите, недаром я не порізала ще більше сиру.
Отак виглядають мої блинчики, ще сметанкою зверху і в духовку. Так, капуснячок мій вже майже готов, отак мліє потихенечку. Зараз в духовку поставлю блинчики. Смакота. Так, друзі, подоїла ласуню, прийшла, виробила три батона отаких. Зараз накрию рушничком, підійдуть і спечу хлібчик. А поки що буду мити посуду. Поки я мила посуду, взійшов мій хлібчик. Ставлю в духовку пектися. Друзі, мокра вся. Бігом, зараз повинні вимкнути через хвилину або дві світло. Я все помила, все встигла. Слава Богу, було куча, купа посуди. І бутилів трохи було, і каструль великих, і мисок, і тарілок. Ну, в общем, всього повно, ну я все встигла. Фу, поставила хлібчик пектися. І ще в мене розморозилась салака. Я хочу зробити її як шпроти. Думаю, це пізніше вже як відпочину. Друзі, до бабусі, подивіться, яка тут травка росте. Ну, кажеться, як ковёр. Ласунька, може б, тут би погризла. Рижик воно прибіг за мною до бабусі. Ворота відкриті, бо сусід попросив прицеп, а прицеп тут же ж стоїть у бабусі. Такі справи. Ну, добре, йду до них. От таких три батончика я спекла хліба. М'якенький-м'якенький. Завтра наб'ю домашнього масла і буду пити з чаєм. Так, дівчата, ну скажіть, хто із вас робив отакі шпроти? Салака почищена, без голов, без кишків, сложена отак в рядочки. Зараз велику кружку заварю крепкого чаю, два пакетика. Додам туди солі, копченої паприки, перцю душистого, горошком, лаврового листочка меленого. І поставлю на газ, на маленький вогонь тушкуватися на 2 години. І будуть шпроти. Ми раніше так готували шпроти. Напишіть, чи готували ви таку рибку? Отак залила я сумішю. Зараз закипить. І я поставлю на маленький огонь. Внизу олії десь 150 грам я налила на дно. Так, ну ось наші шпротики і готові. Википіла майже вся юшечка. Ну, попробуємо. Скажу тоді вам, чи стоїть готувати їх.
Так що така красота. Це вони брюшками, бачите, кверху. Зараз я на тарілочку достану, вам покажу. Ну, ось так це виглядає. Світло в нас ще світа немає. Світа лампочка, то воно не так видає. Ось все, бачите, це я вам ввімкнула освіщення на телефоні. Який колір вони. Як шпротики настоящі. Зараз попробуємо на смак. Ви знаєте, смачно. І косточка протушилась всередині. Так, друзі, нам вімкнули світло, бо я лежала <laughs> ввечері. Зараз піду доїти ласуньку. Я ось в майки ходю, в хаті тепло, зараз піду одіватися, бо на дворі холодненько. Пішла я, друзі, попрацюю, а потім 10 годин знову вимкнуть світло. Так що треба до 10 все переробити. <laughs> Оце такий в нас розпорядок дня. Ну, добре, побігла. Так, друзі, <laughs> і знову у нас темна ніч. Вимкнули нам світло. Зараз буду лягати відпочивати 10 годин. Якби було світло, то хто б лягав би в такий час? Я все поробила, все перемила на кухні, все встигла. Ще й прийшла тут і допорола жилетку. Не ту, що я в'яжу, а жилетку, та, що я управляюся домашня, треба її трошки там підлампічить, на машинки построчить, бока там треба зробити. В общем, отаку жилетку. Ну і не дають мені робити. Як же ж ти будеш? Нема такого світла, щоб я поставила і могла. Ну, можна там, звісно, придумати щось, але кругом темно, не хочеться в темноті лазити. Завтра вже буду шукати, бо мені там треба знайти, чим його зробити. Ну, в общем, я потім вам все покажу, що я придумала. Бо раніше в нас у бабусі стояла корова, то я одівалася з дому в куртки, все. А тут я зараз бігом вступила в калоші, жилетку накинула і біжу її доїть. І от мені потрібна жилетка, щоб мені не було холодно в спину. У мене є одна жилетка, але вона замазується. Кабаки рубаю, притуляю до себе, як вибираю насіння, і вона швидко замазується, бо світло. Надо ще на перемінку. Ту постирала, ту носю. Ну, в общем, якось так.
Ну і все. Сьогодні день оце так закінчився. Лягаю спати, не знаю, чи там був уже отбой тривоги, чи ні. Зараз зайду, вже подивлюся. От. На добраніч вам усім. Всього найкращого. До побачення, друзі. До завтра. Пока-пока.